Вітаю, дітки! Відгадайте загадку. Не гіркий і не солоний, а солодкий і червоний. Як же зветься цей товстун? Здогадалися? Так, це кавун. І сьогодні я пропоную вам зробити аплікацію кавуна. Для роботи нам знадобиться клей, ножиці, олівець, потім половинка картону будь-якого кольору, у мене це жовтий, а також вирізані кружечки, один з червоного кольору, один з білого і чотири зеленого, а також ось такі маленькі насінинки з чорного кольору. Тепер ми беремо всі наші кружечки і згинаємо навпіл. Тепер я візьму один кружечок зеленого кольору, намащу його клеєм і до нього всередину приклею кружечок червоного кольору. Ось так у нас цей згинається, і червоний так само має згинатися. Ось так ми їх вставляємо і притискаємо, з'єднуємо один з одним. І потім ми розкриваємо, і виходить так з однієї сторони червоний, а з другої зелений. Тепер беремо наш кружечок білого кольору і якусь форму круглу, трошки меншу за розміром, і обводимо ось так всередині. У нас має вийти ось такий кружечок. І тепер обережно вирізаємо серединку, лишаючи тільки ось цей краєчок. Тепер я беру наш оцей двосторонній кружечок і змащую ось так по краях клеєм. І тепер обережно приклею зверху наш білий кружечок. Притискаю. І тепер заповнюємо всередині все ось такими насінинками. І тепер з'єднуємо всі наші деталі між собою. Намащуємо половинку кружечка клеєм і ось так приклеїмо також половинку. Ось так, щоб у нас ось так був такий круг. І тепер притиснули, ось так закриваємо і також намащуємо тільки ось цю половинку клеєм. І потім приклеїмо наступну частинку. І так само третю.
Тепер зі смужечки зеленого паперу зробимо хвостик. Ось так накручуємо його на олівець, і у нас виходить ось такий хвостик. І ми його намащуємо клеєм, ось так кінчик, і приклеюємо до основи. І тепер одразу на цей кінчик ми приклеюємо наш кавунчик. Добре промащуємо його клеєм, дві половинки і переклеюємо, притискаємо і розправляємо. І ось такий гарний об'ємний кавунчик у нас з вами вийшов. Чекатиму на фото ваших робіт. До побачення!